Так, трішки вийшло сонечко, і то вже, і то вже веселіше. Базар поганий. Приїхали скупитися, можна сказати, не торгувати. Людей немає. Сонечко, але вітер ганяє ось. Ну, спасибо, Олечка. Вітер все роздуває. Так, дванадцята година. Чи бачите ви чи ні? Так, покажу вам наші покупки. Поставила готувати бо, не борщ, а розсольник. Картоплю вже вкинула і внесла. Перловка в мене тут із м'яском. Огірочки дістала з погреба квашені. Так, картопельку вже почистила, вкинула, порізала, вкинула. Хай кипить. Так, показую, що ми купили. Значить, м'ясо взяла, лопатка, лопатка свиняча, домашня. Взяла я рульку, зварю холодець. Ось така гарна. І дві ножки такі маленькі. Це буду робити холодець. І двоє таких невеличких, мабуть, петушки. Це я Сережі. Сережа хоче з собою взяти цей раз бульйон. Зроблю бульйон, законсервую. І бульйон, і холодець. Це він з собою візьме. Кладу в холодильник. Так, показую далі. Ось такі рушнички взяла і йому, і собі. Так. Кришки для консервації буду займатися завтра. Взяла сир горіховий шматочок, вершки для кави, квасолі кілограм. Кілограм квасолі сто тридцять гривень.
Далі. Далі. Отакий чай взяла. Це Сережі я взяла з собою. Так, потім пшоно. Нічого не пам'ятаю, ціни не знаю. Гречка зелена, горох і перловка. Це йому буду робити каші з собою. Так. Ну і туалетний папір. І зубна паста. Оце такі у нас сьогодні покупки. Так, зараз готую розсольник, щоб пообідати. Ховаю все по місцях. Давайте. Забула ще показати яблучка і мандарини, і апельсини. Зараз покажу. От тут дві апельсинки, дві мандаринки і яблучка добренькі. Вітаміни. Це таке, що треба. Апельсини взяла та зроблю десерт із гарбуза. Це я надивилась в інтернеті. Гарбуз проварить, потім додати желатин, додати соку із апельсинки, і буде такий смачний десертик. Це я зроблю. Так, все. Зараз готую розсольник. Так, у мене сьогодні велике прання. Так, вже одне попралося. Виношу на вулицю. Другу закинула. Всю, все Сережина. Сережине прання, все одежа, все, все. І, і постіль, і, і одіяло, і все. Бо все такий має запах машини, таке все. Таким горючим віддає. Все треба перепрати. Кожен раз так роблю. Ну, що ж йому дихати ним треба. Місяць дихати.
Так, пішла я на вулицю. Сьогодні фізкультура відпадає. Прання. Так, дівчатка, збираємось. Вечеря. Сережі зварила варенички. Кидаю варенички шматочок масла. Так. От. Так. Сметани окремо тарілочку. Це йому. Сметанка, варенички та й хай їсть. І баклажанчики. Зараз відкрию. Відкрию і будемо вечеряти. Дивіться, яка консерва красива. От. Так. Так, і баклажани. О. Все. Отака краса. Баклажанчики я вже пробувала, дуже смачні. Поставлю вам посилання, як я робила. Ульот. Дуже смачні. Дуже. Я тільки так і буду робити, вже ніяк не хочу. Отак мені найбільше сподобались. О, не пам'ятаю, як називається. М-м-м. Так. На сьогодні все. Будемо вечеряти. Потім піду поставлю вам відео. У мене ще прання. І так далі. Все, до побачення, до зустрічі, до завтра. Бережіть себе.